Зареєструвати людину в Європі. Для того, щоб зареєструвати людину в будь-якій країні, в якій відкрита компанія Ерсаг, ми переходимо на сайт, да, ersaghglobal.com.ua. Ось в цьому куточку, де ми бачимо Україна, ми натиснемо на нього і ми бачимо перелік країн, в яких відкрита компанія Ерсаг і в яких є склади і є доставка. Якщо ми говоримо безпосередньо про Європу, то ми вибираємо сайт Германії. З нього йде відправка по всій Європі. Якщо ми можемо передивитися ось тут внизу, в нас є така інформація. Зараз, секундочку, <clears throat> Ерсаг в пресі, Ерсаг Європа, ось тут. Ми натискаємо на нього і ми бачимо умови, да, наприклад, по Європі, їхні реквізити для оплати і так далі. А також ми бачимо перелік країн, в які йде відправка в компанії. Цей перелік, він також ще розширюється, і напроти кожної країни ми можемо бачити певну суму. Що це значить? Це значить, якщо, наприклад, доставка буде в компанії йти платно, да, наприклад, до 90 євро доставка йде платна, то при доставці в цю країну буде певна оплата. Да, наприклад, там в Венгрію там 14 євро, Чехію 9, Словенію і так далі. Тобто таким чином можна зорієнтувати. Є певні країни, в яких є особливості по відправці, ми також про них можемо тут прочитати. З особливості по відправці в нас є в Англію, потрібно дивитися, по кожній країні є така річ, як митний збір. Якщо, наприклад, в країну заїжджає певна посилочка більше, ніж по Англії це 150 євро, да, тобто не має перевищувати. Точно так же і по кожній іншій країні. Потрібно це слідкувати, щоб людина не заплатила митний збір. Це з таких особливостей. Так, ідемо далі. По реєстрації переходимо на основну сторіночку. Що ми тут бачимо? Для того, щоб зареєструвати людину на сайті Германії, і якщо, наприклад, у вас вона відкрилась на англійській мові або на турецькій мові, ось тут натиснувши, ми можемо змінити мову. Для реєстрації нажимаємо на ось цього чоловічка з плюсиком і нас відправляє на стандартну форму реєстрації. Це договір, він стандартний також, ми його перечитуємо, передивляємося, опускаємося донизу і ставимо галочку «Прочитав і підтверджую». Далі продовжити. Потім ось тут ми вводимо свій номер спонсора або ж людини, під яку йде реєстрація. Якщо ви не під себе реєструєте, наприклад, вас партнер попросив. Бачите, свої дані і далі тут вказуємо номер паспорта, вказуємо ім'я, прізвище. Прізвище ми вказуємо на латинській мові або ж, ну, так як в нас, наприклад, там в закордонному паспорті. Так? Далі все стандартно. <clears throat> Заповнюємо роботу, в дату народження вибираємо, да, наприклад, там я поки ставлю будь-яку, заповнюємо роботу. Ось тут, де мова, по замовчуванню кабінет там стоїть, наприклад, там на турецькій мові. Ми можемо вибрати будь-яку нам зрозуміло для того, щоб нам було зручно користуватися. Далі придумуємо пароль, вводимо капчу, обов'язково вводити великими літерами, тому що якщо вводити маленькими літерами, може пускати по кругу. Далі, дані рахунку. Що це таке? Так само, як в Україні, в нас проходить виплата автоматично. Ось тут ми заповнюємо дані банку, наприклад, там назва банку і розрахунковий рахунок. Якщо ми точно знаємо, що людина планує працювати. Якщо ні, ми просто залишаємо його ну, незаповненим, пропускає. Далі дивіться, так як склад в Германії, він возить не тільки по самій Германії, а й по інших країнах. Ми тільки що з вами вже це передивлялися. Тут іде перелік країн, да, тобто в які йде доставка. І при реєстрації ми вибираємо ту країну, куди будуть в подальшому відправлятися замовлення, да, бо звідки в нас людина. Наприклад, тут візьмемо Польщу. Так? Польщу вибрали, тепер дивимось <clears throat> по місту. Міст в нас ідуть в основному міста великі, да, тому ми просто дивимося найближче до нас місто, найближчий регіон. Обов'язково в даному випадку ми заповнюємо електронну адресу. Це обов'язково, вона для нас дуже є важливою, тому що саме на електронну адресу в нас будуть приходити повідомлення по доставці. В мене автоматично підтягнуло мої дані. Так, тут вказуємо номер телефону, тут його дублюємо і тут вказуємо адресу. Адресу можна тут вказувати, можна не вказувати, це просто адреса перереєстрації як така. Да? Тобто в даному випадку ми можемо просто вказати, наприклад, місто. Коли в нас все заповнене, ми нажимаємо на кнопочку ось цю, да, чоловічка. Таким чином у нас відбувається реєстрація. Далі в наступному відео я покажу кабінет і розберемося, як зробити замовлення, які є там нюанси.